З дві тисячі сьомого року перейшла до нових критеріїв живонародженості. Якщо раніше дитина вважалася з двадцять восьмого тижня від кілограма ваги, то сьогодні дитиною вважається в Україні від двадцять другого тижня вагітності від п'ятисот грамів. І це най-, найскладніше питання сьогодні для нас, тому що ми за рахунок підготовки кадрів, відпрацювання нормативних документів, відпрацювання нових клінічних технологій, а також насичення сучасним обладнанням, ми повинні надавати дитям допомогу таку, щоб зменшити інвалідність. Тому що величезна кількість дітей, я не скажу, що за рахунок глибокої недоношеності, але все ж таки первинних інвалідів в Україні налічується кожного року дев'ятнадцять-двадцять тисяч. Це страшна цифра. І одне із завдань перинатальної допомоги, яку ми повинні, але ми повинні, ми повинні відпрацювати, але повинні медична, медична братія, як я говорю, ми повинні стати законослухняними. Є нормативні акти, є відпрацьовані технології, є відпрацьовані показання. Отакі, при такому стані здоров'я повинні народжувати на районному рівні. Якщо погіршилось стан, погіршився стан здоров'я, народжують на вищому, на другому рівні, тобто це міські пологові будинки, міський рівень. Якщо, наприклад, тяжкі ускладнення перебігу вагітності або тяжкі захворювання жінки, або передбачається ускладнення, ми завідомо знаємо, бо сьогодні ми ставимо і на кшталт і підготовку лабораторної діагностики, так, медичної генетики, ми ставимо на рахунок підвищення кваліфікації системи планування сім'ї, і ми повинні передбачити стан здоров'я планованої дитини. І якщо дитині загрожує розлади здоров'я або навіть загрожує ну, життя, то я хочу сказати, що ми повинні цей процес відпрацювати настільки чітко, щоб ми тоді не зверталися, а чому ця жінка так пізно поступила? А чому жінка, вже дитина народилася на районному рівні і, вибачте, її трясли двісті п'ятдесят кілометрів чи двісті чи сто у машині, навіть обла-, оснащеній машині швидкої допомоги, для того, щоб надати допомогу уже запізніло.